Жовтнева студентська конференція за участі представників Верховної Ради України стане продовженням червневого заходу. На цей раз до нас завітає віце-спікер парламенту України Олена Кондратюк. Зустріч відбулась у стінах головного корпусу Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. На ній були присутні студенти економіко-правового, філологічного факультетів, а також факультету психології та соціальної роботи і факультету історії та філософії. Ректор В'ячеслав Труба та проректор з науково-педагогічної роботи та соціально-економічного розвитку Олександр Григор'єв привітали гостю та студентів.
Хто присутній? Політологи є? Є. Міжнародники є? Є. Ма. Юристи? Є. А, опа, опа. Цю зустріч планували, планували заздалегідь. І я дуже вдячний пані Олені і її помічникам, що вони знайшли можливість сьогодні приїхати до Одеси.
Захід проводився у змішаному форматі, де лекційна частина тісно перепліталася з живою дискусією, під час якої кожен охочий мав змогу поставити одне питання на вільну тему.
Найголовніше, що в нас зараз є, яка є в нас зараз можливість. У нас є головна можливість, і що нас відрізняє від цих сусідів, які на нас постійно нападають. Це можливість говорити, можливість висловлюватись, не боятися дискусій, не боятися питань. Мало того, я думаю, що нас врятує тільки оця як вона, дискусія і, і, і вміння порозумітися. Це дуже важливо. Відкритість, прозорість і розуміння один одного. Тому вам дуже-дуже дякую за, за цю можливість і за ваш час теж, який ви провели, я сподіваюся, з користю.
Протягом конференції учасники встигли обговорити перспективи діяльності парламенту на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, торкнулися тем тимчасово окупованих територій та вступу України до Європейського Союзу.
Запланована зустріч на годину перетворилася в півтори години живого спілкування. Питання були дуже гострі, дуже цікаві, відповіді не менш цікаві і абсолютно правдиві, тому я думаю, що всі учасники цього заходу залишилися задоволеними і питаннями, і відповідями на ці питання.
В університеті постійно відбуваються зустрічі з відомими людьми. Такі заходи значно розширюють світогляд студентів та готують їх до майбутніх кар'єрних викликів.
Сьогодні, на жаль, ситуація спочатку карантинні обмеження, ковідні, а потім і війна, вони внесли свої корективи, але я думаю, що в нас вже, виходячи з цьогорічного досвіду, буде можливість створювати якісь такі траєкторії, які будуть давати нам можливість хоча б раз на півроку запрошувати цікавих спікерів до університету, і студенти різних спеціальностей, не лише ті, що ми назвали, зможуть зустрітися з людьми, які вже реалізували себе в практичній площині певної професії і можуть поділитися своїм досвідом, своїми вміннями, навичками.
Конференція добігла кінця. Студенти дізнались багато корисної інформації та отримали відповіді на усі цікаві для них запитання.